Друзі, всім привіт! У нас сьогодні в Баден-Вюртемберг перший день навчання. До такого свята я собі купила квіти і вирішила зробити проект. Проект для колег, для педагогів, для дівчат, хто був вчителем або вихователем в Україні. Ви приїхали до Німеччини і ви зараз намагаєтеся змінити свою професію. Ви вже працюєте в садочку як Quereinsteiger, або ви хотіли б робити Ausbildung zur staatlich anerkannten Erzieherin, або ви просто цікавитесь педагогікою Німеччини і думаєте, а як же ж вони навчають своїх дітей і як вони навчають свої робочі кадри. Тому я написала проект. Проект, який триває 3 місяці, і він відбудеться з 16 вересня до 15 грудня. В цьому проєкті я пропоную вам 9 ефірів і 4 відео. Я написала вже план, коли будуть відбуватися ефіри, який ефір буде призначений якій темі. Наприклад, для тих, кому цікаво, це особливості садочків в Німеччині, verschiedene Träger. Проблемні ефіри будемо робити, це будуть відповіді на ваші питання. Наприклад, осінні свята. Яке свято, як святкується, яка історія. Відповідно до цього свята, які Bastelangebote, можливо, Turnangebote, можливо, Legegeschichten, можливо, Erzählkreisen. Тобто все, що пов'язано з темою осінь. Наступний ефір це в нас буде конфлікти з персоналом, конфлікти з батьками, робота з батьками, психологічні особливості розвитку дітей, ігри в доктора. Я проаналізувала взагалі те, як я навчалась. Наприклад, я за освітою вчитель англійської, російської, зарубіжної літератури закінчила Кам'янець-Подільський університет. І коли приїхала до Німеччини, я думаю, як багатьом з вам сказали, ну, добре, що ви там навчалися, диплом не визнається. Зараз є багато можливостей для українських професіоналів навчатися, а 22 роки тому таких можливостей не було. Тому я перевчилася. Я знаю, що таке, як кажуть німці, die Bank drücken, да, давити на лавку і сидіти вчити. Я навчалася 4 роки. Перший рік я навчалася 4 дні в школі, один рік я робила, вибачте, день робила практику, на рік можна сказати, цілий рік 4 дні ходила до школи, один день я робила практику в садочку. Потім на наступний рік 4 дні до школи, один день це Krippe, і потім 4 дні до школи, один рік, та, і один день я ходила до Schule für geistig behinderten Kinder. Я викладала мистецтво у B-Stufe, тобто Berufsstufe, у дітей, яких були гендікеп, які були мали певні Beeinträchtigungen, та, дітей-інвалідів, я викладала в них мистецтво. Дітям було 15-17 років. І Anerkennungsjahr habe ich in der Krippe absolviert. Тобто, відповідно до мого досвіду, 4 роки навчання, плюс я працювала в садочку 2 роки, я маю колосальний досвід у сфері педагогіки в Німеччині. Зараз я працюю у лікарні, працюю вихователем. Це також дуже цікаво, незвичайна професія. Такому не вчать під час навчання Ausbildung. Це дуже цікава річ. Я думаю, ми будемо про це також говорити під час проєкту. Тому, якщо ви, по-перше, хочете вивчити, що таке німецька система педагогічна, відповідно до досвіду людини, яка це вже пройшла, як оптимізувати свій навчальний процес, я пропоную вам приєднатися до групи, яку я створила вже в Телеграмі. Я її назвала «Креативні дівчата». Хотіла написати підтримка там педагогів чи якісь такі заумні слова. Хочу, щоб це було з легкістю. Група буде створена на 3 місяці. І в цій групі ми будемо проводити ефіри, ми будемо з вами розглядати відео. Це буде площадка для спілкування, коли ви будете серед своїх однодумців, коли ви зможете задати питання. Наприклад, коли я писала якісь проекти, або мені треба було сформулювати Feinziele, Grobziele, Sozialkompetenzen, Sachziele. Ти просто сидиш і думаєш: господі, я вже зараз з розуму з'їду, я нічого не розумію. Ви пишете в групу і кажете: дівчата, а хто писав, підкажіть. Або вам потрібно знайти якусь тему. Зараз у нас осінь, всі дуже люблять тему Apfel. Її вже так обсмакували, жах. Наприклад, я робила в яслях свій Anerkennungsjahr, робила проект. Проект з дітками, яким було 3 роки. Ми робили taktile Erfahrungen mit Kleister. У мене такі випадки були, коли прийшла вчителька, вона оцінює мою роботу, ми, значить, працюємо. Тут одна дівчинка каже: а я ще не закінчила. І всі вже руки помили, а дівчинка сидить, каже: ich bin aber noch nicht fertig. І вчителька така: що ж та Лена буде робити? Я вам розповім, як виходити з таких ситуацій. Або коли ми почали працювати з клеєм, одна дівчинка, вона каже: ich möchte nicht mit der Hand arbeiten. І я така стою, що робити? Я вам розповім, що треба робити. Тобто такі нюанси. Ми будемо говорити про те, як діти вчать мову, так, Sprachentwicklung, про те, як діти грають, наприклад, які є ігри, це Parallelspiele, як діти вчать Selbst, Nachahmung, Lernen am Modell, durch Wiederholung. Тобто всі такі моменти ми будемо з вами разом вчити. Ви будете мати можливість, використовуючи групу, просто отримати психологічну підтримку або підтримку справді від фахівців. І це мені ідея просто прийшла сьогодні в першій годині ночі, я не могла заснути, потім: "Лена, що таке зробити креативне?" І от вона просто в мене народилася, я одразу написала список і думаю, так, я поділюся з вами. Для того, щоб ми з вами обмінювалися енергіями, участь в цій групі і 3 місяці нашого спілкування буде на платній основі. Смішна ціна, оскільки, знаєте, досвід говорить про те, те, що дається безкоштовно, воно, по-перше, не ціниться, по-друге, якщо ви заплатите певну суму, то ви будете віджимати, дожимати все, що ви заплатили, щоб отримати якісну інформацію. Ефіри будуть у запису, ви можете лишатися в групі і обмінюватися думками. Але я планую потім робити знов групу на 3 місяці, це вже буде в нас тема зима, потім буде весна і буде літо. Тобто такі блоки по 3 місяці. Педагогічних тем є море, нюансів є море. І я взагалі стрілець, мені потрібна якась ціль. Мені хочеться структури, мені хочеться працювати, мені хочеться розмовляти. Тому я вважаю, що це просто крута ідея. Якщо вас зацікавила участь у цій групі, ми починаємо з 16 числа вересня, це наступний понеділок. Ви можете дивитися це відео там пізніше, заскочити, знов все буде зберігатися, вся ця інформація. Наприклад, знов таки Herbstmaterialien, що можна робити восени, як можна, німці дуже люблять basteln aus nachhaltigen Material. Наприклад, ви будете розуміти, чому всі кажуть, принесіть, будь ласка, оці рулони з туалетного паперу, або принесіть там щось з йогурта. Або ви зрозумієте, чому вихователі ображаються, коли приходить мама, каже до дитини: "Ну, що ти сьогодні намалював?" Дитина каже: "Ich hab nichts gemalt, ich hab nur gespielt." Мама каже: "Блін, ви нічого не робили, du hast nur gespielt." Ви зрозумієте, що таке для дитини spielen. І я впевнена, ми з вами просто круто, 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 круто проведемо час. Тому, якщо вам цікаво, під відео є мій телефон, ви мені пишете WhatsApp, Viber, Messenger, Telegram, де завгодно. І я розповідаю вам про умови, про ціну. Знов таки кажу, ціна цікава і умови дуже круті. Я прошу ще вас поділитися цим відео з вашими подругами, з друзями, які також знаходяться в сфері педагогіки, і їм, можливо, буде цікава ця тема, оскільки це просто потужна підтримка. Я впевнена, що немає ще такої платформи або такої пропозиції, яку роблю я відповідно до свого педагогічного досвіду. Я працюю вже 4 роки у лікарні з хворими дітками, з хворими батьками, з людьми в стресовій ситуації. Тому в мене є велика кількість досвіду. Плюс я працювала знов-таки рік Anerkennungsjahr in der Krippe і 2 роки я працювала в садочку. Будь ласка, звертайтеся, впевнено, ми проведемо просто класно час і зможемо один одному дати багато позитивної енергії і позитивні знання. Почуємося, я на вас чекаю.